Чотири таких упаковки, десять метрів виходить, е, тисяча шістсот гривень всього-навсього. От людина замовила весною, брала білий заборчик і зараз ще хоче поставити на іншу клумбу ось такий зелений. Чотири упаковки, десять метрів, це вроді багато десять метрів, да? Але якщо ми е, пос-, ну, розіб'ємо на метр, то есть тисяча шістсот гривень за десять метрів, то есть метр виходить у нас сто п'ятдесят гривень всього-навсього. Тобто реально копійки виходить. Але яка краса получиться? На сонці не вигорить, на морозі не посипеться. Фактура, бачите, йде ніби дерево, з'єднується між собою на таких ось до шарнірчиках. Тобто і легко з'єднується, ножки, кожна секція має ножки, перекопали собі земельку, з'єднали його, вставили, рівненько виставили, все, красота. І буде він у вас стояти п'ять, а то й навіть десять років. Тобто дуже класний пластик. На сонці не вигорає, на морозі не сипеться. Можна зараз листопад місяць, можна ставити і на зиму, поставити собі до Різдва, і буде стояти у вас до Пасхи, і потім ціле літо, і потім знов Різдво, Пасху, і так десять років переживе. Тому пишемо, дзвонимо і вам теж відправимо. чотириста гривень всього-навсього, упаковка два з половиною метра. Ось такий пакет, це в нас іде чотири секції в упаковці. І ще ж плюс, бачите, як воно класно, круто, гарно виглядає. Таким полукружиком виходить, коли ви його з'єднуєте. Ну, дуже круто виглядає. У мене такий білий стоїть, уже другий рік. На зиму не прибирав, зиму простоя, літо, дві, два літа, одну зиму простоя, і далі він ще буде стояти років з десять, це точно.